Салют, братва, це знову черговий гайд по роботах на кванті. Сьогодні я вам покажу одну з найприбутковіших робіт для новачків на цьому сервері, а саме роботу шукача скарбів. Ми відправимося на місця, де можна шукати скарби, я покажу вам, як тут працювати, що для цього потрібно та скільки тут можна заробити. А перед початком я попрошу тебе залишити лайк під цим відосом, це дуже допоможе розвитку цього каналу. Також ось переможці конкурсу з минулого відео та новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент і обов'язково треба бути підписаним на канал. А на цьому сервері діє мій особистий промокод SOPRANO великими літерами. І якщо його ввести в телефоні гри, ось тут, з другого по п'ятий рівень, то можна отримати плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. А для старту це, напевно, самий кращий бонус. Ця робота ідеально підійде для новачків, тому що на ній можна працювати з першого рівня і вже отримувати непогані гроші на цьому сервері. Але щоб на ній працювати, потрібен металошукач та наявність лопати, а купити це все можна в будь-якому магазині двадцять чотири на сім. На металошукач нам треба двадцять тисяч, та на лопату п'ять. Після того, як я це все купив, я відправляюсь на першу точку. Вона знаходиться ось тут. Всього є п'ять локацій, де можна шукати ці скарби. Перша — це туди, куди ми відправляємося, на Чумаші. Друга локація — це міст до Палето. І третя локація — це другий міст до Палето. Четверта і п'ята локація — це два пляжі до Палето Бей. Крім цих місць, можете попробувати також шукати скарби тут біля аеропорта. І мені здається, що є ще десь якісь місця, можете написати в коментарях. Ну, всього, мені здається, їх є шість. Е, тих п'ять, які я показав на початку, і тут оця шоста локація. Десь приблизно ось тут, у районі аеропорта. Тим часом я приїхав на цей пляж. Тут мені потрібно поставити металошукач у швидкий доступ, та зразу я нажимаю кнопочку п'ять. Зелений колір показує нам, що металошукач працює, а жовтий та червоний показує нам, що ми знаходимося ближче до предмета. Получається, що ми шукаємо доти, доки не побачимо червоний колір і не почуємо сильний звуковий сигнал. Зараз я вам покажу, який він має бути. Має це виглядати ось так. Він має зупинитися, він має сильно почати пікати, мають, мають появитися такі кружки червоні. І тоді нажимаю кнопочку Е. Та він вже починає шукати завдяки лопаті, починає копати першу схованку, викопувати. І ось ми знайшли цвях. І починаємо шукати далі. Якщо на цій території далі нам не буде світитися металошукач зеленим, я беру машину і відправляюсь чуть-чуть далі. Пробую, наприклад, ось тут. Тут також не світиться, їду ще далі.
І ось тут засвітився вже зеленим кольором наш металошукач. І ми пробуємо йти в різні сторони та знайти жовтий колір, виходить. Треба, щоб металошукач почав світитися жовтим, а потім червоним кольором. І ось тут він починає пікати червоним. Нам треба тут знайти знову ще чергову схованку. О, є. Ой, промахав. Є, зловив. Друга схованка теж вже майже викопана. І що нам... А, і цього разу ми знайшли каністру. Тут можна знайти, до речі, різні речі. Я ось вам лишаю список. Саме дорожче, що звідси може впасти, це скарб і ключ від скарбу. Вони там коштують щось по сто тисяч, вроді як. А всі решта предметів ми продаємо скупнику мотлоха. Знаходиться він, знайти його можна в джі пі ес, заробіток, і тут є скупник хламу. Туди ми відправимося вже після того, як попрацюємо тут одну годину. І подивимося, скільки ми заробимо. Заробіток також залежить від рівня навичок. Також на даній роботі всього п'ять рівнів навичок, і з кожним рівнем зарплата буде збільшуватися. Перший рівень початковий, на другий рівень треба сімсот очок, на третій рівень тисяча триста очок, на четвертий рівень треба дві з половиною тисячі очок. І на п'ятий рівень треба ще більше, ніж дві з половиною тисячі очок. На жаль, скільки точно, ніде інформації немає, але скоріше за все більше, ніж п'ять тисяч. Також можна використовувати швидку ходу у тап анімаціях ось тут. І виходить, коли ми включили цю швидку ходу, персонаж з металошукачем буде ходити набагато-набагато швидше. Також потрібно цей металошукач заряджати павербанками. Це робиться дуже просто, просто купляєте павербанки на маркетплейсі ось тут і забирайте їх з пошти. Після того, як забрали з пошти, просто нажимаєте ось тут кнопочку «Зарядити». І таким чином ви його просто відновите на сто відсотків і зможете користуватися далі. Всі локації я вам приблизно показав, де вони знаходяться, але я найбільше люблю працювати ось тут, на Чумашах, біля авто, недалеко від авторинку. Мені ця локація найзручніша. Тому зараз я засікаю одну годину та подивимося, що з цього вийде, скільки вдасться нам знайти мотлуху. Ну і от ця година пройшла, і мені вдалося підняти за цей час весь цей мотлох, що є зараз в інвентарі. Саме круте, що звідси випало, це два ключі, які зараз можна продати по п'ятдесят тисяч. Крім цього, я поїхав до скупника хламу та продав йому весь мотлох за п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять три долари. У загальному за одну годину вдалося підняти сто п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять три долари. А деколи буває так, що цей мотлох скупляють самі гравці, і тоді його можна продати трохи дорожче. Ну а на цьому все. Якщо тобі цей відос був чимось корисним, то буду дуже вдячний за твій лайк. Наступний відос виходить зразу, як тільки тут назбирається п'ятдесят лайків.